Друзі, всім привіт! Це компанія DSAUTO, мене звати В'ячеслав, і я хочу представити вам нове надходження. А саме це Renault Megane 4 2021 року в новому фейсліфті. Оглянемо його.
Smoke motherfuckers like it ain't no thing.
Перше оновлення, на яке люди звертають увагу, звичайно, легкосплавні диски, тому почнемо з них. Зараз вони R16. До цього в Intence комплектації ми бачили R17 диски. Для наших доріг це дуже комфортно і надійніше, і м'якше. Основне, чим відрізнялась комплектація Intence, звичайно, це Full LED фари. Як ми бачимо, дизайн фар залишився майже таким самим, але сама LED-оптика повністю змінилася. Дизайн бамперу, він повністю змінений. Він став більш агресивний, більш динамічний і більш сексуальним. Протитуманні фари також стали LED, а також витончені лінії, які можна навіть ставити на якісь версії типу GT. Компанія Renault додала нову лінійку кольорів. Перед нами зараз класний колір металік, сірий, з тонкими нитками голубого відтінку. Не розумів завжди, чому компанія Renault між своїми фейсліфтами додає або забирає кнопку безключового доступу. На новому фейсліфті додали знову кнопочку безключового доступу, як і було на третіх Меганах. Хто заскучав за цією кнопочку, поставте лайк. Ну і вид ззаду. Звичайно, новий дифузор з хромованими вставками. Оновлене електростоянкове гальмо. Тепер сюди додали автохолд. Раніше цього не було. Я не знаю, потрібен він чи ні, я його завжди відключаю. А що робиш ти, будь ласка, напиши у коментах. Повністю оновлена мультимедіа і електронна приборка приладів. Нове кермо і нові кнопочки на кермі. Нові кольори підсвітки. Тепер ти відчуваєш себе ще більш комфортніше і в новооновленому авто. Тому ті, хто брали Renault Megane 4 з 17 по 20 рік, напевно, захочуть собі замінити на нові приборки. Оновлені сидіння. Якщо раніше ми в комплектації Intence мали велюрові вставки з шкіряними вставками, то зараз тут посередині вже високоефективна тканина, але також з тими самими шкіряними вставочками. 8 подушок безпеки, двохзонний клімат-контроль, датчик тримання в полосі і тепер Вона підрулює. Раніше підрулювання не було. Даний автомобіль ми привезли з європейського лізингового аукціону. Вона є повністю перевірена нами, з рідним пробігом, в рідній фарбі. Тому, друзі, якщо ви хочете дійсно перевірене авто з гарантією на 2 місяці, звертайтесь в компанію DSAUTO, і ви можете придбати її тут. Гната Хоткевича, 27Б. Всім слава Україні і гарного дня. Якщо ти власник попереднього Megane 4 або навіть Megane 3, і ти хочеш новий оновлений Megane 4 в новому фейсліфті, у нас є послуга трейд-ін. Також кредит і лізинг. Тому звертайтесь до нас, будемо раді допомогти.